Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергова розпаковочка посилок сайту AliExpress. Сьогодні до мене прийшло дві посилки, всі дві посилки прийшли новою поштою. Так, дивимося, це, це мені цікаво. Це стекла мають бути до телефонів. Правда, телефони ще не приїхали, а вже чехли прийшли і стекла. Тут має бути до трьох телефонів, але чомусь я бачу лише дві, ну, на, як то кажуть, на ощуп дві посилочки. Так, одна, дві. Замовлялося в різних продавців. Так, AliExpress. Оце, о, як щось не так, продавцю, бо продавцю будемо для доказу, що він не, не надіслав то, що треба. Так. Так, упаковані стекла прийшли. Тут без нічого. Так. Ага, то ще тут скотч дали. Так. Комплектація. Раз. Два. Так. Три. І три стекла. Тільки я би ще знав, до якого це телефона. Продавець не написав. Так, так, так. Ось таке стекло. Так. Ну, це треба дивитися по трек номеру я. Я не можу сказати. Скільки тут їх є. Так, має бути три. Так, тут теж все гаразд. Перевіряється на камеру, бо бачив огляди, що людям приходили хоч тако упаковані все одно. Так. Ну, посилання на продавця буде даного е, в описі, так що... Так, тут все гаразд, тільки я не пам'ятаю, чи тут мало бути три чи чотири стекла. Так, мені здається, що три. Але це вже будемо розпаковувати пізніше. Зараз дивитися. Так, продовжуємо. Так, ці в сторону. Дивимося на ці. Може, тут дали до двох в один. Бо це від одного продавця на два телефони. Може, вони впакували просто в одне. Тут має бути вісім стекол.
Зараз будемо бачити, що вони прислали. Так. Раз, два, три. Так, тут є вісім комплектів салфеток. Зараз будемо бачити, вони так пообклеювали. Цікаво. Я напишу посилання в описі, на які телефони замовлялося стекла. І кому треба, можете собі замовити. О, ось так. Так, так тут теж вже не пише. Ніфіга. Ось такі стекла. Мені здається, що має бути на Redmi дванадцять і, і на Poco m п'ять або на C сорок, не пам'ятаю. Ну і точно, що на Redmi дванадцять. Так, один. Так. Два. Три. Чотири. А, вони різні. Так, чотири на один телефон і чотири на другий. Так що має бути все гаразд. Так. Так. Ось такі. Так, і чотири на другий має бути. Так, раз. Два. Три. Блін. Так заклали, що дістати. Чотири.
Так, так що все добре. Вісім стекол є. Вісім різних. Так що все гарно упаковане, але мені здається, що тут мало бути ще на камери е, пленка, але я не знаю, я не пам'ятаю. Так, все гаразд. Тут і тут добре. Ще одна посилочка. Це є посилка з розряду. Це від двох доларів. Три товари і більше. Замовляв такі самі товари на розпродажі. Взяв п'ять штук. Продавець не вислав. Так. Вислав, потім вернули на склад і, ну, правда, кошти повернули AliExpress в повному об'ємі. Тільки що одне час. Час затрачено, поки воно на склад, поки складу. Так, то такі ось штучки для проведення кабелів, щоб кабелі красиво лежали і не ось так. І не цей, і не сувались по столі, або можна провести кабель від інтернету попри плінтус, я так думаю, акуратно, щоб він не дергався по цілій кімнаті. Коротше, для кабель менеджменту. Тут має бути п'ятдесят штучок. Ціна два долари. Думаю, нормально. У нас заплатив би дорожче явно за п'ятдесят штук. Так. Дивимося далі. Наступна посилка. Це має бути кепка. Чорна. Замовляв чорну. Яку прислали повністю чорну я хотів, а прислали ось таку, типу камуфліровану, теж чорна. Ні, ну кепка, я вам скажу, досить і непогана. Дивіться, нитки ніде не стирчать. Тут теж ніби, ну тут твоє косячок, ну. Але то таке, то не видно. А так воно досить непогано, кріплення нормальні. Що ти? Фокус не хоче лапати. Зараз влазе. Ось така кепочка.
Так. Ну, ціна два долари. Так що я думаю, що це недорога річ. Так, і наступний третій товарчик. Це ось така бутилочка на чотириста мілілітрів. Я думаю, що в нас такий товар дорожчий. На чотириста мілілітрів. От таке. Все є силіконові, силіконове кільце, щоб не текло, все гаразд, все прикольно. Я замовляв вже у другий раз. Перший раз продавець, кажу, не відправив. Ось таке. Ось такі товари сьогодні прийшли. В дорозі ще цікавіші товари. Так що, кому цікаво, підписуйтесь на канал. Буде багато всього цікавого. Так що, вибачайте, якщо десь трохи був фокус розмитий. Ну, збираю на хорошу камеру. Так що, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, це дозволяє розвитку каналу. Сприяє, верніше. Ну і підписуйтесь на український контент. Хватить дивитися рускоязичних. Треба дивитися свої. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!